П'ятниця, дев'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Майже півтора десятка ворожих атак за вечір, які поновилися вже зранку. Нікопольщина вкотре потерпає від російської агресії. Артилерією окупанти накрили райцентр, Мирівську, Марганецьку та Покровську громади. Туди ж запускали і дрони «Камікадзе». Як наслідок, понівечена інфраструктура, людей не зачепило. Вночі ж оборонці неба знищили над областю два шахеди. Ще двадцять п'ять шахедів протиповітряна оборона знищила над іншими областями, зокрема над Київською, Полтавською, Сумською, Донецькою, Миколаївською та Херсонською. Останні дісталося найбільше. З лівобережжя росіяни поцілили по Старокостянтинівському округу Херсонщини. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та магазин, жертв немає. Поцілили окупанти і по Харківщині. Просто вночі армія Р Ф здійснила масований реактивний удар. П'ятеро людей постраждали. У регіоні пошкоджені багатоповерхівки та газові мережі. Розбита колона російської техніки у Курській області Р Ф. Західні медіа пишуть про вдалий рейд Зе Ес У вглиб Росії на тридцять п'ять кілометрів та захоплення газовимірювальної станції в Суджі. Офіційно жодних заяв з цього приводу від Генштабу чи президента Зеленського не було. Проте відомо, що від найближчого місця боїв до самого Курська лишилося менше, ніж п'ятдесят кілометрів.
Блин, пацанов сколько, сколько пацанов, ё-моё.
Сильно палало вночі в російському Липецьку. Там горів військовий аеродром, на якому детонували боєприпаси. Наразі відомо про дев'ятьох постраждалих. Тамтешня влада оголосила про запровадження режиму надзвичайного стану та евакуацію жителів чотирьох сіл.
Военный аэродром.
Багатоповерхівка замість зеленої зони. Її хочуть звести в одному зі спальних районів Дніпра. Тож, готуючи будівельний майданчик, забудовник почав пиляти дерева. Це обурило місцевих, кажуть, вони не бачили жодних дозвільних документів. Для кого планують звести будинок, чому люди проти та що кажуть юристи. Аргументи сторін записала наша Вікторія Вахрушина.
Справжні пристрасті розгорілися на житломасиві Покровське у Дніпрі. В один з дворів заїхала спецтехніка і там почали знищувати зелену зону. На захист дерев стали десятки місцевих жителів.
Люди обурені, кажуть, зелену зону, яку вони власноруч висаджували і довго плекали, на їхніх очах знищують вщент. Ба більше, замість відпочинку в затишному дворі мешканці змушені будуть дивитися у вікна дев'ятиповерхівки, яку тут планує звести забудовник.
Коли ми питали, як же ж це, що нам робити, нам сказали: викликайте поліцію, лягайте під екскаватори, бо нічого ви іншого не доб'єтеся.
Ця історія, говорять місцеві активісти, тягнеться ще з минулого року. Саме тоді забудовник повідомив про свої плани. Втім, ані дозволу на будівництво, ані проєкт мешканцям не показали й досі.
Ініціативна група слідкувала за тим, що знаходиться на Прозоро. Так були техумови, так був проведений тендер. Вісім раз компанія-підрядник подавала запит на дозвіл на початок будівельних робот. Відмовили без розглядання. На цей час ми не бачимо ніяких дозвільних документів. На сайті Прозоро крапка ю а нічого не світиться. Ми не бачимо нічого, стосовно чого можна було б проводити роботи.
Аби їх почули, мешканці написали колективне звернення до депутатів міськради. Підписи збирали по всьому мікрорайону. Хочуть, аби рішення про будівництво багатоповерхівки переглянули.
Ми зібрали підписи для того, щоб запобігти, з нашої точки зору, неправомірному діянню міської влади, чи я не знаю, хто тут забудовник і тому подібне. От. І ми вважаємо, що тут по всіх ну, здоровому глузду і логіці не можна поставити будинок.
Замовник новобудови – технічний підрозділ Нацгвардії України. Місцевим повідомили, в будинку планують поселити родини захисників.
Ми всією душою стоїмо за наших захисників і за родини загиблих героїв, для, для яких, як говорять, будуть виділятись тут квартири, і всіляко їх підтримуємо. Але ж відомо, що є багато місць менш щільної застройки у місті, які б могли би підійти.
Ми сконтактували з представником забудовника. Він повідомив, мають офіційні документи на проведення підготовчих та будівельних робіт. Ба більше, за проєктом роботи вже мали б початися, втім, заважають місцеві. Тож планують провести зустріч, аби все їм прояснити.
Всі документи в повному обсязі є. Проект пройшов експертизу, всі погодження від місцевих комунальних служб є. Замовником є Національна гвардія України. Будівля предназначена для сімей погибших нацгвардійців та інвалідів. Ми відкриті для, для спілкування, але люди чути нічого не хочуть.
У міськраді Дніпра нам повідомили, дозвіл забудовникам на вирубку дерев дійсно дали.
На замовлення Центральної бази виробничо-технічної комплектації Національної гвардії України в особі ТОВ «Південбудпроєкт» було обстежено та видано акт на видалення зелених насаджень. Водночас, згідно з пунктом один рішення виконкому, замовник зобов'язаний замінити дерева по вулиці Максима Дія з виконанням робіт з благоустрою території.
Щодо законності зведення багатоповерхівки, адвокати кажуть, перш ніж видати дозвіл на будівництво, проєкт мала затвердити міська комісія з містобудування. Тільки після цього йому дають зелене світло. Пояснюють, для кожного проєкту діють свої норми.
Є пожежні норми, в яких передбачена певна відстань між будинками, виходячи з матеріалу і з вогнестійкості матеріалів, з яких побудовані ці будинки. Якщо забудова на окремих земельних ділянках, то для багатоквартирних будинків передбачено, що не менше метра між межею земельної ділянки.
Підсумовуючи, юрист зазначив, якщо люди вважають, що їхні права були порушені, вони можуть звернутися до суду. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Капітальний ремонт, новітнє обладнання та навчальні програми. П Т У номер два перетворюється на провідний заклад професійно-технічної освіти регіону. Вже у вересні тут навчатимуть операторів верстатів з Ч П К, яких так потребує будь-яке велике сучасне підприємство. Наразі майстри-викладачі опановують новенькі верстати. Виточити деталь спробував і наш Владислав Авдієнко.
Так, яка нам тут треба форма? Давайте з вами спробуємо виточити тестову деталь. Для цього ось цей ескіз ми маємо ввести у програму. Верстат програмуємо з Антоном Амеліним, викладачем П Т У номер два. Усього за десять хвилин станок з хірургічною точністю перетворює шмат заліза на готову деталь. Дістаємо результат нашої роботи.
Ми бачимо на цій деталі всі цикли роботи станка. Тобто це різьба, циліндрична поверхня, сфера, конічна поверхня та клиноподібна канавка. На цих верстатах можна виконувати все, що завгодно, адже він є універсальним.
Два високотехнологічні верстати – токарний та фрезерувальний – профтехучилищу номер два передала компанія «Інтерпайп». Разом із міськрадою промисловці будують тут майстерню верстатників. Мерія робить ремонт навчальних приміщень та укриття, а «Інтерпайп» закуповує обладнання та адаптує навчальні програми під потреби сучасних виробництв.
Якщо студенти зможуть адаптуватися на цих верстатах, то вони більш активно і більш в короткі строки зможуть приступити до роботи на верстатах, які знаходяться на Інтерпайп Ен Де Зе.
Викладачі-майстри училища вже пройшли стажування на виробництві. Сьогодні додатковий інструктаж у П Т У від постачальника верстатів.
За сто міліметрів від деталі, за п'ятдесят по Z. Потім угол самої пластини, габарит самої пластини.
Для мене це не дуже новий станок. Я працював на станках Ч П У ще на Е М З. Але нове програмування. Тому ми проходимо навчання.
Навчати майбутніх операторів верстатів із програмним керуванням у П Т У номер два почнуть з вересня. Групу вже сформували.
В ній на даний час чотири дівчинки і вісімнадцять хлопчиків.
Діти навчатимуться за дуальною формою освіти. Практичні заняття проходитимуть на підприємствах «Інтерпайп». Окрім досвіду, отримуватимуть зарплатню.
Дуальна форма, вона зручна для всіх сторін. Учень, який впевнений, що він буде не просто завтра мати робоче місце, він має його вже сьогодні. І роботодавець, який впевнений, що з тридцяти учнів він залишить собі майже половину однозначно, тому що він його саме виховував.
У П Т У номер два впевнені, їхні учні зможуть опанувати верстати з програмним керуванням.
Я думаю, що вони впораються, тому що ми, у нас тут сильна команда і ми, ми це зробимо.
Так, я думаю, що дівчата можуть опанувати цю професію, вона дуже цікава і не так без фізичних нагрузок.
Завершити ремонт майстерні П Т У номер два мають до кінця місяця. Встановити меблі, комп'ютери та інтерактивну дошку. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Готуються до нового навчального року та опалювального сезону. У восьми школах та садочках Кам'янського проводять капітальні ремонти покрівель, ще в дев'яти – ремонти та збільшення укриттів. Також міняють систему опалення, оновлюють харчоблоки та системи пожежної сигналізації.
В цьому році ми також виграли грант Європейського банку при підтримці ПРООН на повний капітальний ремонт двох будівель нашого ліцею імені Лигуна. Це найстаріший учбовий заклад нашого міста, який був побудований ще в тисяча дев'ятсот шостому році. Проектом передбачена повна заміна комунікацій, утеплення фасадів, капітальний ремонт покрівлі, благоустрій території. Проект розрахований на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ремонтні роботи у ліцеї імені Анатолія Лигуна планують розпочати найближчим часом. Заклад один з найстаріших у місті, утім до цього реконструкції не бачив.
Але заклад дуже потужний. У нас сімдесят призерів всеукраїнського конкурсу захисту МАН обласного етапу. У нас президентські стипендіати, які вибороли ці призові місця на рівні України. У нас діти, які мають найвищі бали з ен ем те, і значення наукового ліцею, такого освітнього осередку для міста дуже велике, тому що це наші рейтинги, це честь нашого міста, це наше майбутнє.
І до новин спорту. Двоє українських спортсменів вибороли олімпійські нагороди. Парвіз Насібов – срібний призер у греко-римській боротьбі у вазі до шістдесяти семи кілограмів. Для нього це друге олімпійське срібло, перше здобув у Токіо у дві тисячі двадцятому. Бронзу ж для країни в греко-римській боротьбі у вазі до вісімдесяти семи кілограм виборов Жан Беленюк. Це його третя медаль Олімпіади, раніше срібло у дві тисячі шістнадцятому та золото у дві тисячі двадцятому. Проте цей бій став для нього останнім. Після перемоги Беленюк зняв борцівки. Цим заявив про завершення кар'єри. Завдяки цим нагородам Україна піднялася на п'ятнадцяте місце медального заліку Олімпіади двадцять двадцять чотири. Наразі в наших спортсменів десять медалей. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.